Меркурій, який наразі ретроградний, з'єднується з Венерою, буквально комунікація, зустрічі з подіями минулого, людьми з минулого, можливо, вийде на поверхню якась інформація, можливо, небажана. Це вдалий час для зустрічі, роботи з постійними клієнтами. Меркурій з Венерою об'єднує людей і заохочує до співпраці. Це дає гарні дипломатичні та переговорні навички для вирішення конфліктів, знаходження мирних рішень у суперечках і руйнування бар'єрів на вашому шляху. Для бізнесу також сприятливе поєднання, добре працювати з цифрами, розрахунками, але підписувати нові контракти на ретроградному Меркурії не варто, а ось пролонговувати старі – гарна ідея. Це поєднання також може пробудити ваші художні та творчі здібності. Вам може сподобатися створювати щось своїми руками або з'явиться натхнення написати вірш або музику.